Вітаю всіх, всім гарного вечора, дня. Не знаю, коли ви подивитесь це відео. Я вам розкажу трошечки про протокол «Я поруч», протокол, який використовується для відновлення, повернення допомоги людині, військовому, який отримав бойову психологічну травму. От. Але перед цим я хочу нагадати, що зараз йде флешмоб, такий практика, да, це практика вдячності, коли я закликаю цивільних здебільшого, але не обов'язково, тому що я сам, можна сказати, з тилової служби. От, дякувати тим, хто зараз у війську, хто боронить країну, і згадувати якийсь момент в сьогоднішньому дні, щось невеличке, що у вас сталося, подякувати за це і згадати, що це відбувається завдяки силам оборони, людям, які тримають небо над країною, тримають фронт. І от таким чином будувати міст між тилом і фронтом, плекати надію, плекати силу. Сьогодні річниця Голодомору. Ми розуміємо, що ворог, з яким ми зараз боремося, він достатньо історично, можна сказати, одвічний. От, і ну, найважливіше, що важливо, це вибудовувати цей зв'язок, який допомагає триматися, який допомагає не втрачати надію, мобілізувати ресурси, бути в контакті, тому що війна буде довго. Якщо у вас є ідея, що прийде Трамп, якісь домовленості, ще щось, ну це неправда, тому що подивіться на нашу історію. <clears throat> От, і поки існує імперія в той чи іншій конфігурації, ми як країна, як нація під загрозою. Тому треба бути мобілізованими, сильними, вміючими в колаборацію, в підтримку, в суб'єктність. І це наразі у нас є. Треба якомога довше це тримати, довше, ніж вони. От, тому єдиний варіант, який я бачу, який є можливістю, це бути згуртованими. І так, ми, українці, ми часто розвалюємося, часто суперечимо, Вот. Але маємо навчитися робити це через волю. Воля – це наше слово, да, яке і про свободу, і про вольове зусилля. От, тому всіх закликаю кожен день згадувати щось позитивне, це цінно для вашої життєстійкості. От, і дякувати військовим за цей момент, <clears throat> який стався в вашому дні. Так, ну це було таке інтро. От, тепер переходимо до самого протоколу «Я поруч». <clears throat> Пару слів про бойову психологічну травму. Я думаю, що цей протокол може бути корисним не тільки військовим, а й цивільним. Він пов'язаний з тим, коли ми отримуємо шокову травму. Да? Іноді людина під час обстрілу, під час аварії, під час виконання бойових задач організм перевантажується, отримує забагато такого стресового фактору. Зовнішній світ дає забагато втручання, да, і наш організм не витримує. Ніхто від цього не застрахований, це може статися будь-ким. От, у кожного і невідомо, ну, це як, чому, тому і називається травма, тому що, ну, це як поранення, да, тобто це 300-й по факту. Тобто як ми не можемо передбачити, отримаємо ми уламок чи ні, так само і психологічна травма, отримаємо ми її чи ні, ну, невідомо. Да? Тобто ми можемо готуватися, можемо розвивати свою життєстійкість, стресостійкість, це впливає на нашу витривалість, так само як броня і навченість воїна впливає на... Але 100% гарантії немає. От, таким чином ми ну, да, можна трошечки себе, ну, про життєстійкість, якщо вам буде цікаво, можете окремо мені про це написати, це окрема тема. От. Але що важливо зрозуміти? Важливо зрозуміти, що під час бойової психологічної травми у нас вимикаються когнітивні функції. Да? Тобто, і ми частіше за все, це мова йде про ступор, от, про замикання, може бути проявлятися як паніка, істерика, агресія, може проявлятися як якась емоційна неадекватність, от, але, ну, здебільшого це от ступор. Да? От, якщо, ну, людина впадає в цей стан, самому вийти з нього важко, майже неможливо, тому що втрачається, ну, мозок вимикається, і когнітивні навички втрачаються, раціональне мислення, да, лобні долі вимикається, і, ну, людина падає на рівень На рівень рептильного мозку, може і нижче, не знаю. От, і я, можливо, зараз щось не той наговарюю по біохімії, можливо, там психофізіологія трошечки інакша, але, ну, важливо, що протокол «Я поруч», він потрібен для того, щоб вивести людину надати першу таку допомогу, щоб вивести з цього стану, щоб повернути когнітивні здібності, повернути вміння орієнтацію, да, вивести людину з цього стану. Він достатньо швидкий, от, але, як і будь-який протокол, він потребує тренування. Тобто, якщо ви опиняєтесь в ситуації, де поруч з вами людина отримує бойову психологічну травму, або кризову, або шокову травму, або кризову травму, да, яка от тут і зараз, тобто, коли щось стається різке, і людина впадає в цей стан, то вам, щоб надати їй допомогу, треба тренуватися. Так само, як і марч, ну і будь-який інший протокол потребує тренування, тому що, скоріше за все, якщо ви поряд, то ви теж знаходитесь в достатньо шоковому стані, і ваш розум знаходиться на рівні навичок. Вот, тобто вам треба ці речі натренувати. Перший крок, або нульовий крок, це крок, ну, тобто, якщо є, треба перевірити, чи є поранення, тобто, чи, ну, виключити. От ви бачите людину, побратима, який знаходиться в шоковому стані, в ступорі чи в такому, да, неадекватності. Ви розумієте, що це от воно. Вам треба виключити фізичного поранення, да, тому що поки ви будете надавати психологічну допомогу, можливо, людині є потреба накласти турнікет чи ще щось. Вот, тому швидко оглядайте. В цей момент <clears throat> по протоколу «Я поруч» ми ще контролюємо зброю. Да? Тобто, якщо є, ну, іде дискусія ставити там на запобіжник, витягати коробчастий магазин чи ще щось, але важливо, що людина в цьому стані може бути різка, неадекватна, і нам важливо контролювати зброю. Тобто для того, щоб обезпечити себе і нашого, да, бійця від того, щоб він не задав шкоди собі та іншим. От, це перший крок. Тобто він такий базовий, нульовий, він, ну, не зовсім такий підготовчий, щоб ми відкинули всі моменти, пов'язані з фізичною травмою. Да? Наступний крок, да, це, я тут намалював трошки себе, це контакт. От, треба встановити контакт.
Встановити контакт, зоровий контакт, тілесний контакт, і то, щоб був зворотній зв'язок. Подивитися в очі, стиснути руку, сказати: я стискаю твою руку, стисни мою руку. Я тебе бачу, ти мене бачиш, ти мене чуєш, я тебе чую. Да? Тобто отримати такий зворотній зв'язок. Вот. Після зворотнього зв'язку наступає наступний крок, суперважливий. Він, на мій погляд, відрізняється від інших протоколів. Він схожий на протокол iCover чи Yahalom ізраїльський, iCover — це американський, якщо не помиляюсь. Це от саме от відмінність українського формату і українського протоколу «Я поруч» в тому, що ми <clears throat> виказуємо позитивне ставлення і прихильність. Що важливо, що людина впала в такий стан, отримала бойову психологічну травму під час бою, да, агресивних дій, або там підрив на міні, чи прильот, чи уламок, чи ще щось. Да, ну, це в такому стані, де є ворог. Да, вот. І для того, щоб, якщо ми виводимо людину з цього стану, воно важливо донести до неї, що ми не є ворогом, да, що ми поряд, що ми поруч, що я тебе не кину, я з тобою, там, братішка, все добре, я поряд, я тебе не кину, я тобі допоможу, от, ми впораємося, там, да, тобто, ну, виказати якимось чином, сказати якісь слова із ставленням. Вот. Ну, якщо ви будете казати слова, але там буде така достатньо агресивна історія в інтонаціях, то воно не допоможе. Да? Тобто, я поруч, та? Ну, ні, воно так не зробить. Тобто вам треба прям емоційно, інтонаційно, щоб людина відчула, що ви їй дійсно допомагаєте. І це важкий достатньо момент, тому що ми тут купа всього відбувається, да, от, і ми намагаємося ще впав в ступор, ми можемо якби, ну, реально відчувати агресію якусь і так далі, тому що, ну, недоречно, там, нібито все нормально, але нагадую, да, повертаюся до моїх слів про що, ну, ніхто не застрахований. Тобто, який би не був супербоєць, Рекс, це може статись будь з ким, будь-коли, тому людина не винна. Тобто це сталося. От, і треба це прийняти, і тому після контакту у нас з'являється, у нас протокол «Я поруч», у нас з'являється позитивне ставлення. Треба, щоб людина почула, відчула, що ви поряд з нею, ви її не кинете. Оце позитивне ставлення, прихильність ще називають цей етап протоколу.
От, після того факти. Ми запускаємо когнітивність. Да? Ми встановили контакт, ми встановили позитивний контакт. А тепер треба запускати мізки. Нам треба факти. Тобто треба запитати людини, ну, якщо ви не знаєте ім'я, а якщо знаєте сказати ім'я, можна. Хтось запитує там позивний командира, назву позиції, там, номер калаша, там, не знаю, військовий, номер частини. Ну, тобто можна якісь такі речі. Хтось каже: "Ой, ви що, це ж ДСКшні, це ж секретні дані". Ну, господи, запитайте, як звуть дружину, де живе і так далі. Просто, якщо це бойова ситуація, то краще запитувати момент, ну, факти, пов'язані з цією бойовою ситуацією, щоб актуалізувати людину тут і зараз. Да? Якщо це, щоб їй включилася пам'ять. Да? Якщо це не бойова ситуація, то далі ви можете запитувати якісь такі речі. Тобто важливо просто позапитувати, позадавати питання, які, ну, якщо ви знаєте цю людину, то може ви знаєте відповіді, якщо ні, ну, просто якісь моменти, щоб людина почала щось згадувати, щоб у нього запустилася функція пам'яті. Да? Тобто заходимо відновлюємо когнітивні функції через пам'ять. Факти. Задаємо питання. Номер бригади, номер батальйону, хто твій командир, який в тебе позивний, от, яка в тебе була задача, да, що ти, яка посада. Ну, тобто, от якісь такі прості речі, позадавати декілька питань, щоб, ну, почалася включати пам'ять. Якщо цивільне життя, там, не знаю, домашня адреса, там, як звуть дружину, як звуть там чоловіка, там, діти є, як звуть, не знаю, ну, якісь прості номер телефону, ну, тобто, якісь такі речі, які запустять когнітивну функцію. Ну, пам'ять, да, через пам'ять. Після того, як ми згадали факти, ми повинні відновити, <laughs> палець не розгибається, тут я не придумав, лінію часу. Наш мозок постійно сканує і тримає в увазі, що було, що відбувається, що буде. Ми постійно, багато частини нашого процесора центрального зайняті цією лінією часу. От. І під час отримання бойової психологічної травми ми втрачаємо цей зв'язок. Тобто там така дірка, от, в яку, ну, провалюється наша свідомість, і із-за цієї діри може виникати паніка, страх, жах і все таке. Да? Багато непотрібних емоцій. От, тому вам треба допомогти людині відновити лінію часу.
Ви кажете, ми там вийшли на позицію, почався обстріл, тебе контузило, ми зараз рухаємося в бліндаж. Що було, що відбувається зараз, що буде потім. Да? Там, ми їхали на машині, потрапили в аварію, зараз чекаємо приїзду там, поліції, вот, будемо там писати, вот, протокол. Ну, щось, да, то есть, або, ну, зрозуміло, да, то есть, треба минуле, що відбулося, що відбувається зараз і що буде відбуватися потім. Тобто треба, щоб людина зрозуміла, відновила для себе в голові лінію часу. Це суперважлива складова, яка допоможе людині відновитися <clears throat> і повернути свої когнітивні функції. І останній крок протоколу «Я поруч» – це дати якесь просте завдання. Якщо це військова історія, там, заряджай магазини, це там, перевір заряд на раціях, перенеси БК. Тобто дати якесь просте завдання, контрольоване, з якою ця людина може впоратись. Це вже повернення контролю. Тобто, коли вже людина щось виконає, вона отримає внутрішнє підкріплення, о, я з цим впорався. Тобто, це відновлює його стан і вже повертає повністю функції мозкової діяльності, раціональної, когнітивної можливості соображати і приймати рішення, і бути приєднаним до того, що відбувається. Тобто, повторимо, да, протокол «Я поруч» складається контакт, встановити контакт, зворотній зв'язок. Я тебе бачу, ти мене бачиш, ти мене чуєш, підтвердження. Стисни руку, стисни руку, штовхни мене в плече, штовхни в плече. Позитивний зв'язок. Я з тобою, там, хлопче, дівчина, я тебе не брошу, все нормально, прорвемося. Та-та. Вот, да, третє, факти. Задавати питання, щоб людина згадувала актуальну інформацію. Номер телефона, позивний, позивний командира, номер АК, ну, в общем, пов'язано з тим, що відбувається. Да? Тобто, там, домашня адреса, все таке. Вот. Потім треба відновити лінію часу. Да? Лінія часу, що відбулося, що відбувається зараз, що буде відбуватися. Вот. І останнє, це дати завдання, з яким людина може впоратись. Ось ці 5 фактів, 5 кроків протоколу «Я поруч». Ну і нульовий крок, первинний, це виключити фізичне поранення, от, які треба зробити для того, щоб відновити когнітивні функції і допомогти людині знову стати бойовою одиницею. Що показують дослідження? Дослідження показують, що якщо вчасно надати психологічну допомогу, да, якщо побратими не забивають, а навпаки допомагають, звертають увагу на людину В такому стані, то після такого не буде складних ускладнень, таких як ПТСР, там ще щось, да, тобто депресивного розладу там, або тривожного розладу. Там вже якщо людина, яка отримала бойову психологічну травму, вчасно не надати таку допомогу, то потім можуть бути ментальні ускладнення, ну, вплоть там до психотичних розладів. Вот. Якщо вчасно надається ця допомога, вчасно виводиться людина з цього стану, то вірогідність таких ускладнень зменшується, значно зменшується, а самі ускладнення невеликі. Вот. Звичайно, що якщо це в червоній зоні, якщо йде бій, то, ну, у нас нема можливості надавати такий момент. Да? Якщо ми вже в жовтій зоні, ну, там, в укритті є можливість це зробити, то це треба робити. Не забиваємо на це. От. Ну, так само і в цивільному житті. Тобто, якщо, не знаю, там, навколо все горить, да, там, не знаю, там, сталася якась троща, ще щось, да, то спочатку треба фізично вийти в безпечне місце, де можливо це провести. Сам протокол, його виконання може тривати 30 секунд. Ну, тобто, реально це достатньо швидко. Але важливо, щоб в цей момент, ну, була можливість його надавати. От важливо піклуватися про людей, які знаходяться в такому стані, от таким чином ви значно полегшите людині життя, а також і вам, тому що це додаткова бойова одиниця, яка повертається в стрій, яка не буде загрожувати. Да, то в чому проблема? <clears throat> Ну, там, да, опасність залишати людину в такому стані, тому що невідомо, як вона винирне, в якому стані вона винирне після ступору. Тобто воно може, тому що людина виключилась на етапі, почався бій, да, там могло пройти там годину, вже бій закінчився, а вона повертається і знову, да, оп, я вже тут, ну, навколо вороги, в мене зброя, може бути неприємності. Вот, тому важливо це робити. Часто військові кажуть, що після отримання бойової психологічної травми треба дати ляпаса. Не треба, це хірова ідея. Давання ляпасів може призвести до того, що людина вийде швидко, але в агресивному стані. Знову зброя, знову це, плюс, ну, ні, якщо, звичайно, ти кожен день своєму побратиму даєш ляпаси, і він відчувається як дружній поштовх, то можна, да? Але ні, не можна. Вот, тому ляпаси, штурхани, там, якісь агресивні втручання, ну, вони опасні. Вот, тому бажано їх не використовувати. Я би взагалі забороняв, але, ну, понятно, що хто я такий, щоб комусь щось заборонять. Тому Ляпаси, обливання холодною водою і ще якісь жорсткі інтервенції не бажані. Протокол "Я поруч" працює, доведено багатьма бійцями, психологами, науковцями і так далі. Так далі. Його важливо натренувати. Його треба тренувати в парах, сам собі записувати, нагадувати, інсценувати різні сценарії, і в яких надається цей протокол. Як в цивільному житті, так і військовому. Чим більше ви це натренуєте, тим більше шансів, що коли станеться така ситуація, ви зможете надати допомогу або вам нададуть допомогу. Тому, якщо, а я нагадую, що від цього ніхто не застрахований, тому ви теж зацікавлені в тому, щоб оточуючі вас люди, побратими, співробітники, родичі, близькі теж вміли робити цей протокол. У мене на сьогодні все. Всіх обняв, припідняв. Будуємо мости. Не забувайте робити практику подяки. Я пам'ятаю, я поруч. До речі, флешмоб теж трошечки робить відсилку на цей протокол. От, всім гарного часу. Будуємо мости разом до перемоги. Обняв, припідняв. Па-па.